Аграрна компанія «Приватне підприємство Західний Буг» запрошує на роботу трактористів-машиністів. Ставши працівником нашого підприємства, на вас чекає висока офіційна заробітна плата, робота у стабільній і перспективній аграрній компанії, професійний ріст та преміальні заохочення. Основною вимогою до кандидатів є наявність прав тракториста-машиніста з категоріями А один, А два та бажаний досвід роботи від одного року. Свій персонал ми забезпечуємо відповідним навчанням, службовими мобільними телефонами, спецодягом та засобами індивідуального захисту. При потребі працівники мають змогу проживати у сучасних гуртожитках з усіма необхідними для зручності проживання інвентарями. До їх послуг також їдальня з смачною якісною їжею та привітним персоналом. Усіх, кого зацікавила дана вакансія, звертайтесь, будь ласка, до нас за номерами телефонів нуль п'ятдесят чотириста тридцять чотири шістдесят дев'ять двадцять та нуль тридцять два п'ятдесят п'ять тридцять п'ять сорок вісім.